Hoya австралійська Lisa. Хоя, яка має отаке красивезне листячко, як на мій погляд, дуже вишукана варігатність, яка одразу падає в око. Ця хоя, як і попередня, що я вам показувала, має структуру листя воск і чимось нагадує на дотик як плющ. Знаєте, ця хоя має не дуже привабливі квіти, ну, можна сказати, навіть простенькі, але маючи таку листову масу, маючи таку красу, то мені здається, їй можна пробачити простенькі квіточки. Подивіться, яке забарвлення. Це одна із моїх перших хой, яку мені подарувала моя подруга Ліна, яка мешкає у місті Старокозаче, то Одещина. Вона захопилася хоями ще раніше, ніж я, і намагалася присадити і мене на них, але тоді якось вони мені не заходили. А коли я побачила її фото, які вона показала мені, і я показувала вам у своїх попередніх минулорічних відео, як гарно виглядають хої в її інтер'єрі, я захворіла, і ця хвороба прогресує. А ця хоя вважається хоєю для новачків, тобто для тих, хто ще не розуміється на хоях, але ви знаєте, із власного досвіду хочу сказати вам, нібито проста, але не зовсім. Є декілька нюансів у догляді за цією красунею. Ця хоя полюбляє тепло. У перший рік я її розташувала на лоджії. Поки було тепло і їй було гарно. Але з приходом холодів опалення на лоджії немає, і температура там добова тримається десь так приблизно шістнадцять-вісімнадцять градусів, то хоя моя почала хворіти. Вона висіла близько до скла, мокрий ґрунт і знижені температури зробили своє діло. Саме у цієї хої сталося те, про що я вас попереджувала у попередньому відео. Отут на стволику знизу на листячках почали з'являтися мокрі п'ятна, потім вони почали відпадати, і я зрозуміла, що ця хоя не повинна бути мокрою.
І так воно і є. Ця хоєчка полюбляє рясний полив, але з гарною просушкою. Тобто вона повинна просихати повністю. Вона відноситься до тих рослин, які посуху переносять краще, ніж постійну вологість. У літній час вона дуже-дуже любить оприскування і душування. Саме душування, саме оприскування, а не полив, вона полюбляє більше. Саджена вона у ту саму суміш, яку я показувала вам у попередніх відео, тобто то земля кокосова, універсальна земля з додаванням перліту, можна вермикуліту, камінців, некрупної кори і торфу. Ось така, така в неї суміш в посадці. До речі, на дні в неї лежать камінці керамзиту, а зверху прослойка лісового моху. І саме лісовий мох мені допомагає а, з поливом. Тобто я не турбуюся про те, що моя хоя може пересохнути. Нижня частина ґрунту, там де лісовий мох, просихає набагато довше. Тож, якщо я навіть запускаю пальця до ґрунту зверху і він сипеться нібито пісок, я все рівно розумію, що її ще декілька днів можна не поливати. Але зараз я її дуже-дуже інтенсивно душую, оприскую, і це, як бачите, їй до вподоби. Молоденькі листячко зростають ось такими рожевими, потім вони приймають ось такий вигляд. Вдобрюються мої хоєчки тим самим добривом, що і мої орхідейки. Тобто у мене немає розподілу, щось хоям, а щось орхідеям. То універсальні мінеральні добрива із формулою двадцять двадцять двадцять. Не нехтують мої хоєчки і домашнім органічним підживленням. Тобто то може бути настоянка листя алоє, чай з лимоном, ну і тому подібне. Окрім постійно мокрого ґрунту, не любить ця хоя і холодних протягів. От зараз влітку, коли відчинені вікна і вітер інколи гуляє по оселі, то вона сприймає це нормально. А от восени, восени вона починає скидати листя. Як тільки на неї попадає холодне повітря з протягу, вона скидає листя. Можливо, через рік або через два я пошкодую про таку кількість хой на своїх підвіконнях.
Вони розростуться і їх буде дуже багато, будуть кущі чіплятися один за одного, але то буде потім. А сьогодні мене тішить вигляд моїх хой, їх здорових листячок, хоч вони ще і не цвітуть, але я впевнена, що цвіт у них буде незабаром. А показую я вам, мої подружки любі, саме для того, щоб заохочувати вас разом зі мною вирощувати хої. На сьогодні в мене все. Як завжди, всім миру і добра. Всім пока і слава Україні!